Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, і запрошую у чарівний світ природи. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року на вулиці? Так, зима. Іноді зима прекрасна, легкий мороз, пухнастий сніг, сріблястий іній прикрашає дерева. А іноді дмухне зима холодом, завіє хуртовиною, закрутить завією, мороз аж тріщить, стає страшенно холодно. Але не про примхи зими сьогодні піде розмова. Сьогодні ми з вами дізнаємося про життя лісових тварин взимку та про те, яку допомогу можна їм надати. Дітки, подумайте, як переживають тваринки взимку холод. Що їм допомагає? Зима нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. Мороз, вітер, холод, голод. Вони вимушені рятуватися від холоду і голоду. Як же не просто знаходити собі їжу під товстим шаром снігу, а дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Винахідливі тварини пристосувалися до зими кожен по-своєму. Зимова сплячка у тварин одне з пристосувань до умов існування. Завдяки чому тварини більш-менш легко переносять зиму. Лісові тварини поділяються на дві категорії, що впадають у сплячку і ті, що ні. Кого ж ми можемо зустріти у лісі взимку? Давайте розглянемо, чиї ж це сліди. Ось пробігає лисичка. Справжнім господарем лісу взимку є лисиця. Руда красуня взимку і влітку ходить у шубі одного кольору. Тільки хутро стає густішим взимку. По снігу лисиця може ходити, не провалюючись, завдяки своїм лапкам, які покриті шерстю. Лисиці живуть у норах. Вони не роблять припасів, тому кожен день виходять на полювання. Часто лисиці пробираються до сіл красти свійських птахів. Досить часто лисиця ловить зайців, але основною їжею лисиць взимку є миші. А ось і сірий вовчисько. Вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі. Вони збираються в зграї, бо їм так набагато зручніше виживати взимку. А тут проходив кликастий кабан. Дуже важко доводиться взимку кабанам. Якщо зима стоїть без снігу, то кабани дістають різні корінці та листочки. Можуть з'їсти і гризуна. У люті морози або великі снігопади кабани часто голодують, стають слабкими і беззахисними перед хижаками. Для свого порятунку кабани збираються в зграї і тільки вночі виходять на пошуки їжі.
А це зайчисько прострибав. Зима, мороз. Всі тварини від лютого холоду поховалися, а в зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущами виспиться, завтра в ярочку приляже. Де ямку в снігу викопає, там у нього і дім. Зате шубка у зайця тепла, пушиста і біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло, і сховатися від ворогів неважко. Вдень заєць спить, а як прийде ніч, виходить погуляти й попоїсти. Живиться зайчик молодими гілочками дерев, кущів, корою, посівами конюшини. Так і живе заєць цілу зиму. Ось і білочка свій слід лишила. Руді мешканки лісу не впадають в сплячку, хоча й проводять багато часу в своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. На період холодів вона запасає такі пожитки, як жолуді, гриби, горішки та зернятка. Білка змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий для маскування від хижаків. А ось свій слід лишив лось. Лось не облаштовує на зиму житла, ховаючись від вітру в гілках дерев. У холодну пору року ця тварина поїдає кору горобини, осики і верби. Їм доводиться взимку важко, особливо коли сніговий покрив дуже глибокий, адже пересуватися по ньому нелегко. Він провалюється у сніг і може застряти, ставши легкою здобиччю для хижаків. І олень залишив свій слід. У зимовий період ці тварини мігрують у пошуках кращого корму. Завдяки доброму нюху олені можуть знаходити траву, яка знаходиться глибоко під снігом. У зимовому лісі можуть поласувати такими деревами, як дуб, сосна, ясен, клен. В цей період вони стають більш вразливими через брак сил. А ось і сліди лісової мишки. Миші починають готуватись до настання холодів з кінця літа. Миша розширює свою нірку для нової комори, для запасів на зиму. Це можуть бути зернові, насіння, засушені фрукти або трава. Вони дуже ненажерливі. Дітки, і кого ж не пощастить нам зустріти взимку? Які ж тварини впадають у сплячку? Так, правильно, ведмідь і їжачок. Наприклад, їжачок міцно спить і з листопада до квітня, а то й до березня зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже худне. Ведмеді не роблять запасів на зиму, тож сплячка – єдиний їх шанс вижити. Вже з початку осені ведмеді починають багато харчуватися, підбирають ягоди, фрукти, ловлять комах. Так вони накопичують жир на зиму. Насправді хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти з барлогу. Саме взимку у ведмедиці з'являються маленькі ведмежата. Ось так і зимують тваринки.
Хлопчики і дівчатка, розгляньте малюнок і розкажіть, хто як зимує. Обведіть червоним кольором тих тварин, які впадають у сплячку, інших зеленим. Добре тому, у кого тепле, затишне лігво, барліг, нірка. Добре тому, у кого запасів повна комора. Поїв, згорнувся калачиком, спи міцно. Але ж не у всіх тварин є запаси їжі, і тому іноді дуже важко знайти їжу під снігом. На допомогу тваринам приходять лісники, лісничі господарства. Ціле літо вони запасали корм, сушили сіно, збирали жолуді, заготовляли висівки з зернових культур. Вони влаштовують у лісі годівниці для тварин, для оленів, лосів, кладуть сіно, прив'язують засушені віники з гілок осики та верби, берези та липи. Для зайців, диких свиней, качани кукурудзи, моркву, снопики необмолоченого вівса і проса. Ви ж, в свою чергу, дітки, також можете допомагати тваринкам взимку, разом з батьками підгодовувати білочок горішками, жолудями, грибочками, сухофруктами, ягодами. Але ж це дика тваринка, тому обов'язково треба тримати дистанцію, не наближатися близько. Хлопчики і дівчатка, ми сьогодні дізналися про життя лісових тварин взимку і про те, хто і як може їм допомогти пережити холодну пору року. Сподіваюсь, вам було цікаво, а я кажу вам до побачення!